Вітаємо вас, шановні друзі, із майданчику ліцею. Про це яскраво свідчить. Так, Кондур на перехопленні команди TechMagic. Кондур, поперечний пас, Черкес. Черкес зараз на ударній позиції. Він забиває! 1-0. Відзначається голом Дмитрій Черкес. Ну, цікаво. Чи TechMagic не смикнеться, що називається. Не. Тож склад Avenga, номер 47 Іван Нагірний, номер 23 Олександр Тедіков. Хороший удар, який від пам'яті вперше у складі Avenga у поточному сезоні виступає. Можливо, це вже буде у Мастер IT Лізі. Черкес, Смага на ударній позиції. Чи буде він? Смага зараз, як же відкривають йому дорогу до номер 2, номер 5 Олег Лисий, номер 11 Віталій Савчук, номер 1 Всеволод Лисичук. Простріл зараз Лисий вибиває. Павлів, просувається перед Павлів. Простріл, перехоплення, Лисий. Ну тут потрібна передача проходить все-таки ця на Савчука. На перший погляд здалося, що не здожене, що Савчук м'яча пробиває. Савчук зайвою. Виступати у ролі Рікардіньо, так би мовити. Перехоплення, Савчук, Савчук, вихід вічнаю Савчука. Зараз Савчук, Савчук на ударній позиції. Ну, Савчук. І м'яч за межами поля. Черкес. Федак, Федак прибирає суперника. Федак, момент який Черкес ледь. Удар від Малецького. Хурбала Малецький. Владислав Малецький з м'ячем. Владислав Малецький виходить на ударну позицію м'яч. Дудаш. Смага, Смага зараз виходить на ударну позицію. Смага, Лисичук на місці. Лапшій, Лапшій, є удар по воротах зараз заносить, заводить м'яча, як собі забажаєте. Другий. Дудаш пробиває, Дудаш, сейв хороший. Розпочався другий тайм протистояння між командами TechMagic та у помаранчевих кольорах і у такій комплектації. Номер 40. Дудаш. Дудаш. Смага зараз пробиває. Він блокує. Савчук не забирає ногу, але все-таки Дудаш перший на м'ячі. Смага пробиває Смага і помилка, помилка від Лисичука. Тут будемо тихенько так говорити, адже і без того не задоволений.
Знову Малецький. Йде вперед Малецький. Передача є, забитий м'яч. Вітровий забиває. Продовжує рости гандикап. Ну і тепер уже розуміємо десь, що напевно. Галік. Галік, передача зараз. Галік на ударній позиції. В будь-якому випадку буде небезпечно. Пробиває Владислав Малецький на добивання. Патько. Патько, простріл. Намагався розрізну передачу віддати, не вдалося. Дудаш, удар від нього. Avenga Юнайтед Елекс.